З моменту деокупації Балаклії минуло понад півтора року. Наслідки російської присутності відчуваються у місті й досі. Жителі Балаклії – свідки російських злочинів. В окупації зник син Наталії Шаповал Андрій.
Просто так, без
Так і Андрій йшов, да?
Шел и забрали.
Це сталося у день його двадцятивосьмиріччя, коли він повертався від бабусі своєї подруги.
Подумали, что, ну, мы ей говорим, что мы думали, он у вас. Он говорит, нет, он в полвторого ушел от меня и сказал, я иду домой. У меня сегодня день рождения, я посижу с родителями. И не вернулся. Через три дня, а мы на следующий день пошли в полицию, там была их комендатура или что оно там такое. Нам сказали, что его там нету. Мы два дня ходили туда, а потом приехали, похоже на то, как эф эс бэ ихняя или это, ну, в общем, экипированные люди делали обыск.
За три дні після зникнення на сторінці Шаповала в Інстаграм з'явилося відео.
Відео, да? Бачу, це єдине, що ви останнім його бачили.
Да, да.
На ньому Андрій каже, що нібито коригував вогонь артилерії зе ес у.
Таким, таким он ушел.
Я корректировал огонь ВСУ, их артиллерии, который стал причиной гибели мирных жителей. Я признаю свою вину и очень сожалею о своем поступке. Прошу вас не совершать глупостей, не вестись на пропаганду украинских СМИ. Армия России, она не совершает никаких действий против мирных жителей, они следят за порядком, чтобы не было мародерства.
Родина Шаповала не вірить, що це відео записано добровільно. Після деокупації Балаклії мати повідомила про викрадення сина поліції, зверталася до Міжнародного комітету Червоного Хреста, але жодних даних про його місце перебування та стан здоров'я за понад півтора року не отримала.
Абсолютно, да, никаких это. Я тоже слышала, что находят, и хотя бы они приезжают посмотреть, как они сод-, ну, как их содержат это, и какие-то м, могут даже, вот говорили, что и с-, и сладости, и яблоки, и все передавали туда, и записки от родителей, и ихние записки. А нашего никаких известий.
Більшість звільнених під час обмінів полоненими – військові. Механізмів обмінів цивільних не існує, їх і не повинно бути, каже керівник Східного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Сергій Чебишев.
На сьогоднішній день всього в нас було обміняно три тисячі двісті, три тисячі двісті десять людей, з яких цивільних, нагадайте мені, Там біля двохсот. Що те, що роблять рашисти, і що вони просто е, забирають е, цивільних людей, е, це е, ми їх вважаємо просто цивільними заручниками. І згідно Женевських конвенцій вони не можуть обмінюватися. Обмінюватися можуть тільки військових на військові. І то, згідно конвенції, це має бути зроблено після закінчення війни, закінчення бойових дій. Але нам вдається обмінювати. Що стосується цивільних, така процедура просто не передбачена. Але от ці біля двохсот людей все ж таки вдалося їх поміняти.
У координаційному штабі не розголошують деталей комунікації у процесі обмінів. Відомо, що за цивільних заручників Україна вимушена віддавати російських військових. Цим і користується агресор.
Так, оцей обмін, який був нещодавно, слава Богу, сімдесят п'ять людей ми обміняли, і ми віддали всі сімдесят п'ять військових російських.
Під час останнього обміну тридцять першого травня додому повернулася жителька окупованого села Тавільжанка Дворічанської громади Наталія, яку росіяни тримали у полоні півтора року.
Слава Україні! Героям слава! З поверненням! Герої наші, з поверненням! Великі Героям слава! Ви вдома! Ульяночка, вдома!
Потрапила. Я, до мене додому прийшли солдати русські. Кажуть, пішли, провіримо твій телефон і відпустимо.
А у вас щось було в телефоні?
Ні.
Просто забрали?
Да, провірили і все. Ну, вони повезли мене на границю туди. І там я була в лагері для воєннопленних, потім мене перевезли в інше місто, і тепер я нахожусь уже тут.
Увесь цей час мати Наталії регулярно зв'язувалася з координаційним штабом, розповідає головна консультантка Східного регіонального центру Олена Матвієнко.
Сьогодні Східний регіональний центр координаційного штабу з питань з поводження військовополоненими координує роботу в Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Донецькій, Харківській, Полтавській та Сумських областях. У нас дуже розвинута така, такий вид послуг консультаційних, як виїзні зустрічі. Дуже багато консультацій телефонної, коли родина телефону, телефонують кожного, наприклад, тижня чи двох тижнів і питають, чи є новини. Тобто це для родини, щоб вони щось роблять, щоб це Е, Щоб як, от вони вважають, що для них це така психологічна підтримка, да, що вони щось роблять для звільнення свого сина чи доньки. От така ситуація була і з мамою звільненої нещодавно мешканки Харківської області з міста Тавільжанка Куп'янського району. Мама практично кожного тижня телефонувала. Вона була, тобто з кожного дня вона намагалась, надавала якусь інформацію. Одразу звернулась, коли отримала інформацію, що її донька була затримана на тимчасово окупованій території, була забрана російськими військовими і перевезена на територію тоді, то також окупованої Луганської області. Після якісь відомості, після того, як пані Наталя була підтверджена Ем Ка Че Ха, мама також кожну, ну, я говорю, от мама протягом двох, от ми по півтора роки працюємо, півтора роки всі консультанти знають про цю ситуацію, тому що мама телефонувала постійно, вона постійно шукала свою доньку, вона постійно нагадувала, що її треба звільнити.
Як і з військовополоненими, і з цивільними важлива кожна деталь.
Фото, якісь особливі прикмети, тому що дуже часто буває, що хлопці звільнені можуть давати якусь інформацію, але вони можуть називатися по-іншому, розумієте? Тобто не, не, всі ж, не всіх забирають з документами. Можливо, хтось там назвався прізвищем дівочим мами, можливо, наприклад, він скаже, я там був з хлопцем, його зовут Олексій, прізвище не пам'ятаю, але у нього є татуювання. Ми готові проконсультувати, з'ясувати, зафіксувати всю інформацію, тому що, ну, в справі, наприклад, немає ні обставин зникнення, нічого.
Безкоштовну правову та психологічну допомогу родичам безвісти зниклих цивільних надає і Харківська правозахисна група. У роботі її адвокатів понад тисяча справ, сто вісімдесят вісім з яких стосуються цивільних заручників.
Особливість, що ми, державні органи з Росією там, чи окупованими територіями, взагалі вони не можуть листуватися. А нам, власне, в нас для цього перепон немає, ви ж розумієте. Відповідають не завжди чесно, тому що іноді від тебе приходить пакет відповідей, наприклад, особ... у нас особи немає, а тут цю особу міняють. Ну, тобто, це вже були такі випадки. Були випадки, коли, наприклад, Коли вже тут людей, вибачте, родичі поховали умовно, там юридично, так? А людина, а ми, нам приходить відповідь звідти, що він у нас. Це у нас така позиція, поки, вибачте, немає або свідоцтва про смерть, або, власне, тіла, якихось останків, то потрібно шукати. Ми маємо вичерпати всі можливі і неможливі засоби самостійно. Тобто це на національному рівні. В даному випадку, коли я кажу національний рівень, бо тут є таке, навіть не всі юристи розділяють. Я кажу не лише про Україну, я кажу про Л Н Р, Д Н Р, Крим, якщо ми не знаємо, де особа. І, власне, Р Ф. Тому такий великий обсяг звернень, розумієте, тридцять – це середня кількість. Коли ти шукаєш, коли ти дійсно хочеш знайти, то сенс є, повірте, і писатимеш самому чорту.
По міжнародним.
Так, ми працюємо з О О Н. В О О Н є так звані, взагалі їх дві там робочі групи. Одна група з насильницьких та недобровільних зникнень, ну, скажімо так, у нас і, і ця група націлена на пошук особи. Суть звернення до цієї групи – це, власне, три питання, ну, може, чотири. Де саме особа? Коли органи Р Ф, наприклад, Міноборони пише, він знаходиться на території Р Ф, це не відповідь. Вони зобов'язані повідомити точну адресу, назву установи, де перебуває особа, принаймні на дату надання відповіді. Раз. Друге – це стан здоров'я особи. А третє – це статус, тобто він обвинувачений, засуджений, якщо так, на, на, за яким фактом. І тут іще за міжнародними всіма стандартами ми кажемо про, власне, це стосується і військовослужбовців, тут воно дуже тісно перетинається, можливість листування з родичами. Якщо говорити широко, то, власне, перебування будь-якої цивільної особи в полоні апріорі незаконне, апріорі. І, і в принципі, ми всіх, ну майже всіх е, цивільних ми також подаємо не лише до цієї робочої групи О О Н, а й до Комітету О О Н з прав людини. Ми звернулися, ну звернулися й добре, так? Суть цього, що починається так звана комунікація з країною, відносно якої ми зверталися. Тобто О О Н розглянули нашу заяву, якщо вона належним чином там відповідає всім стандартам, то вони направляють її і їхній там лист саме до відповідного органу, ну, який, який представляє Росію.
Чи вдалося родині дізнатися хоч щось про е, з безвісти зниклого?
Тут, тут дуже багато позитивного. Інформація це, ну, розумієте, ідеальний варіант, коли людину поміняли. Такі випадки є, і ми, і це, і серед них є ті випадки, з яких саме така, знаєте, якась активна комунікація, такі сильні докази. Були випадки, коли Україна каже, Нам невідомо, а нам вже прийшла відповідь з Р Ф, що особа, наприклад, там. Ми пишемо Україні, що ось дивіться, у нас є така відповідь, тобто, ну, вони потім ще там уже своїми способами підтверджують же ж через уповноваженого і таке інше. Розумієте, в чому користь? Такий повний обхват від Червоного Хреста до... Ну, дуже часто люди кажуть, я там дзвонив в Червоний Хрест. Ну, це класно, але цього ж не підкладеш нікуди, розумієте? Треба, щоб... От, і ми готуємо це.
Залишається невідомою доля людей у повторно окупованих селах прикордонних громад.
Оце в нас таке ж вирубі.
Потенційно це нові цивільні бранці Кремля. На міжнародних майданчиках українці закликають знайти спосіб тиску на Росію та Міжнародний комітет Червоного Хреста. Правозахисники наголошують, родичі мають отримати першочергову інформацію, право на телефонний дзвінок і листування. Бодай якоїсь звістки два роки чекає жителька Балаклії Наталія Шаповал, одна з тисяч тих, хто втратив близького в окупації, але не втратив надії.
Да, я верю, что он живой. Я думаю, что он сильный, он дождется, что его освободят.